Так, все, всім добрий день. Значить, було відео по поводу продажі трактора. Трактор таки на продажі, ну, робиться для того, коментарів там написали мені. Зо мною один связь, вже забув, по-моєму, Сергій даже. Чи я вже щось забувся, тому що то ковід, то війна. Ну, неважно. Відео викладу в YouTube, щоб е, ті коментарі бачили, що на O L X всі трактора заведені. Так, е, жидкость. Жидкость все в онлайновому. Так. Ага, вода есть, вода, вода есть. Бо я дуже давно його заводив. Вода есть. Так, трактор наклонутий. Ага, масло есть. Ну, трактор наклонутий сюди, там трошки більше уровня. Так, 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 що тут? Все порядок. Так, а ну-ка. Залазим. Ага, масу я. Блять, маса включена. Так, я вже забув, як ним пользуватися. Добавляємо газу. Так, що, ручник. Ручник знятий, ручник держить. Так, блядь, димить, не димить. Що в мене вихлопна наклонилась? Ви почули, як воно завелося? Це на холостому ходу давлення. П'ятерка. Газну. Пішло давление. Так, давление есть. Так, так, так. Питали за ВОМ. ВОМ осьо. ВОМ м'якесенький, це ж видно, не видно, крутиться. От, блядь, бур'яни. Так, ВОМ робить без проблем. Так, що ще питали? Так, ВОМ виключаю. А, як робить? Ну це ж С М Д, послухайте, як він робить. Блядь, пиляти повен радіатор от того, що він стоїть. Так, що, ВОМ робить. Е, а що температура? Я його зараз вам не нагрію. Е, кстати, під термостат стоїть, сам термостат знятий. Що ще? Скоростя включаються м'якенькі, тут же ж СМДовська муфта. Так що все.
Ляпотить як настоящий трактор. Ну, вихлопна самоварена. Ото таке. Так, довго відео не, не роблю, збавляю, збавляю газ. Що там ще писали? Давлення, як заводиться. Ну, двадцять чотири вольта, хлопці, що ви хочете? Заводиться. Ось глушиться хреново. Хреново глушиться, заводиться хорошо. Так, тут я тут виключаю масу. Значить, отакий конь на продажі. Масу я виключив. Двері закриваються. Вал отбора показав, робе. Блядь, що там ще просили показати? Спішиш, оця війна, сука, як воно вже задовбало. Блін, що ж просили, що просили. Вода є, масло є, все. А, гідравліка чи робить, чи не робить. Бляха-муха, забувся. Зараз заведу, покажу. Сівалка в мене підчеплена. Блять, мене тут дзвонки, то. Дивіться. Видно, не видно. Видно, не видно, сівалка. Все робить. Гідравліка робить, вал отбора робить. Слухайте, я продаю свій трактор, я сюди душу вклав. Коротше, все, не будемо лірики багато розказувати. Оце те, що є. Все, тут робить все. Підіть десь купіть убитий хлам. Я ж його продаю не просто, щоб вас обдурити, а ситуація в мене така, із-за чого я його продаю. Так, все тоді. Менше того, всім миру, всім добра.